Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 18 травня 2023 року і будемо саджати гірки з кукурудзою. Цього року будемо вирощувати, вперше будемо вирощувати огірок ніжинський. Ще не вирощували. Минулому році сподобався гібрид родничок, взяли його як 100% варіант. Спробуємо гібрид на заздрість сусіду, гібрид Альоша. Тут його зовсім мало насіння, всього лише 0,3 грами. І ось такий огірок, захотілося щось таке незвичайне побачити, от китайське диво. Також написано, що він придатний і для консервування, і для засолки. Будемо садити за такою схемою. Ми підготували лунки. Значить, у нас буде йти рядок кукурузи на відстані 1,5 метри у нас буде йти рядок огірків. На відстані 1,5 метри від рядка огірків буде йти два ряди кукурузи. Потім знову 1,5 метри рядок огірків і кукурудза. Значить, минулого року ми садили кожні 10 сантиметрів, вийшло загусто. 2 роки назад ми садили 20 сантиметрів, було зарідко. Цього року будемо садити через кожні 15 сантиметрів насіння огірків. Тут у нас насіння з трьох пачок. І спочатку посадимо огірки. Ми добре прольємо лунку водою для того, щоб насіння в таку багнючку садити. Ну. І першим рядком ніжинський. Ну так, на око, десь 15, десь 20. Розкладаємо насіння. Спочатку розложили, потім залишилось насіння і вирішили його доложити, а вдруг якесь не зійде, і таке насіння іноді попадається, наче напівпусте, да, і вирішили, що ми посіємо краще його густіше.
Поломане.
І якщо буде дуже густо, просто його прорвемо. Так розтягнули от три пачки на цей рядок. Ну і загортаємо огірочки.
Таку заглиблення робили навмисно для того, щоб потім можна було наливати, щоб водичка добре поступала до корінчиків. Ну і посадимо кукурудзу. Цього року у нас буде йти Бондюель F1 першим рядком від огірків. Ми розкидали пачку, так вийшло, по 5 зернин. Просто так вийшло розтягнути цю пачку. От. Тому по 5.
Ще тут зробимо.
<laughs> Так. І такий момент минулого разу, коли ми садили огірки з кукурудзою, ми не врахували рух сонця. І не посадили кукурудзу от з південного боку. І цього року ми цю помилку виправляємо. Залишили місце от від рядка, ось він починається, ось місце до стежки, якраз щоб тут посадити кукурудзу. <laughs> Ну, в общем, враховуючи, як у нас рухається сонце. Тому що ми притінились з півночі, з півночі можна навпаки не саджати, а от з південної сторони бажано. Власне, ми цю помилку і виправляємо, роблячи рядочок кукурудзи. У другому рядку садимо гібрид на заздрість сусіду. У нас дві пачки, і одну пачку ми насіння вже проключили, десь днів 5 назад його замочили, а другу пачку будемо садити сухим. Ну, це, скажімо так, трішки раніше, можливо, там. Це насіння, яке проключене, дуже обережно розкладаємо, щоб не зламати носика цього. Воно в такій фазі дуже тендітне. Обломив і все. Ну, тут у нас буде на заздрість сусіду. Двох пачок насіння нам на цей рядок не вистачило, і ми досадимо. Є у нас ще такий гібрид Альоша, також надранній. І ми тут Альоша F1. Посадимо Альошу. Така маленька пачка 0,3 грама. Скільки там? Ой, там зовсім скільки? Ну, може з десяток, да? А може і менше.
Угу.
Ми відділили його ось такою паличкою, для того, щоб потім можна було Подивитись. Ну, загортаємо. І тут у нас планувалося два рядки. Ще у нас залишився. Так.
І ще треба якісь.
Ну, не вистачило у нас, щоб закрити рядок і Альоші, бо його там дуже мало насіння. І ми в кінці рядка посадимо ще родничок F1. Також ранній гібрид, який минулого року дуже добре себе показав. Ось така маленька пачка, да.
Потримай, будь ласка.
Стільки насіння. Тут у нас родничок. Така земля. Так, і що у нас вийшло? Значить, тут у нас іде рядок Бондюель F1, рядок огірків ніжинських. Потім у нас 1,5 метра, два рядка кукурудзи, Бондюель сортова. Потім 1,5 метра рядок огірків збірний. Там у нас на заздрість сусіду Альоша і в кінці трішки родничка. І тут у нас іде, закриває це все знову рядок кукурудзи. Це 1,5 метри. І ось ми прикриваємо останню кукурудзу, висаджуємо, закриваємо з південної сторони наші рядки. Ну, не посадили ми огірки Китайське диво і родничок. Завтра будемо шукати для них місце, тому що ми виділили вже там, у нас зайнята територія, там вище йде у нас баштанка в Онидині. Ось тому завтра десь знайдемо місце і досадимо огірки. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І будемо збирати врожай, будуть про це відео. До зустрічі!